Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. А телеграм-канали пишуть, що молдавани збили російський так званий миротворчий гелікоптер над Тирасполем. Загинуло двадцять чоловік десанту. Молдавани діяли на випередження наказу Санду. Інформацію наразі приховують. Починається розкачування ситуації. двадцять дев'ятого лютого диктатор Владімір Путін планує виголосити звернення до підконтрольного йому парламенту востаннє за його нинішньої каденції на посаді президента. Ще два тижні по тому російські громадяни мають піти на вибори, щоб підтримати переобрання Путіна на наступний термін. І хоча немає сумнівів у тому, що російські Ц В К за всіх обставин оголосить про його перемогу, в Кремлі налаштовані на те, щоб мати до виборів щось також, що додатково посилить підтримку президента громадянами. Привід для цього готується дати Придністров'я. Напередодні промови Путіна регіон офіційно звернеться до Росії за допомогою і нагадає Кремлю, що хоче стати складовою частиною Р Ф. У відповіді за найрадикальнішого розвитку подій Росія може навіть оголосити про анексію цього молдовського регіону. Утім, у Молдові цей варіант вважають малореальним, бо такий крок вдарить і по самому Придністров'ю, і по впливу Москви в регіоні. Утім, не треба забувати, що наявність логіки у міжнародних рішень і не є такою сильною стороною Кремля, тож цей самовбивчий для Придністров'я сценарій точно не можна виключати. У той же час Молдова не дозволила в'їзд на територію країни російським військовим з так званої оперативної групи, яка базується в Придністров'ї. Російських військових назвали незаконним формуванням, яке порушує статус нейтралітету. Про це йдеться у заяві М З С Молдови. У відомстві повторили позицію влади Молдови щодо необхідності безумовного відновлення процесу виведення російських військ і складів боєприпасів з території країни. На території Молдови не було випущено офіцерів так званого оперативного угрупування російських військ незаконного формування на території нашої країни, яке порушує статус нейтралітету, йдеться у заяві. Зі свого боку, Москва звинуватила Кишинів у перешкоджанні доступу російських миротворців до регіону і висловила стурбованість тенденціями наближення Молдови до НАТО. Наша країна відкриває висунуті звинувачення прямо, зазначаючи, що у випадках несанкціонованого в'їзду окремих російських військовослужбовців вони були пов'язані з невідповідністю критеріям, встановленим у механізмі, йдеться у повідомленні М З С Молдови. Як відомо, військовий контингент Росії у Придністров'ї має офіційну назву «Оперативна група російських військ О Г Р В». О Г Р В створена із залишків колишньої чотирнадцятої російської армії, що була розміщена тут на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих та брала активну участь у Придністровському конфлікті. Оперативна група російських військ у Придністров'ї складається з двох окремих механізованих батальйонів вісімдесят другий і сто тринадцятий, які почергово змінюють один одного в порядку ротації, а також батальйону охорони та батальйону обслуговування. Постійна чисельність О Г Р В становить близько чотириста десять — чотириста двадцять осіб. Однак Росія може збільшити його до тисячі сімсот людей. Саме таку чисельність вона задекларувала за собою у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, коли переоформила своїх військових у миротворців. У двохтисячному році на міжнародному саміті у Стамбулі Росія зобов'язалася вивести це угрупування до кінця дві тисячі четвертого року, але свого зобов'язання не виконала досі. Молдова вважає присутність О Г Р В у Придністров'ї незаконною і вимагає її виведення. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.